Тема називається "Плівки Міндіча". Я нагадаю, по ходу, хто такий Міндіч, але розпочну от з цього слайда. Це у нас, друзі, речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко. Він, в принципі, в нього функціонал зрозумілий. Так, він оголошує якісь бомбічні речі, які там презентує Служба безпеки України. Сьогодні вранці Служба безпеки України вийшла просто з бомбою. Ну, я вважаю так, тому що якщо розшифрувати, що відбувається, а саме це я сьогодні роблю для вас. Ви просто зараз, ну, сядьте краще, якщо стоїте. Якщо сидите, ляжте, <laughs> от, щоб не впасти. Значить, в чому полягає бомба, в принципі, від Служби безпеки України? Сьогодні був представлений конкретний такий розклад по розслідуванню і слідчих діях Служби безпеки України стосовно відстороненого наразі керівника одного з департаментів і детектива Національного антикорупційного бюро на прізвище Магомед Расулов. Це керівник департаменту в Дніпропетровській області, наскільки я з'ясовував. Тобто, ну, немаленька фігура в структурі антикорупційних органів і, зокрема, в Національному антикорупційному бюро. Значить, що, в принципі, в чому звинувачують Магомед Расулова? Його звинувачують, ну, фактично в державній зраді і в співпраці з, це за версією СБУ, і співпраці з Російською Федерацією. Там ще є навіть слід такий опосередкований його взаємодії ледь не з Федеральною службою безпеки, ФСБ, так, Російської Федерації. У Магомед Расулова є батько. Батько має там ледь не якусь ферму в Житомирській області, яка вирощує технічну коноплю. Значить, і на якомусь етапі це виходить так з записів, які були зроблені Службою безпеки, цей бізнес мав би бути розширеним. Тобто Магомед Расулов і його батько вирішили продати цю там, я не знаю, скільки там тонн цієї технічної коноплі до Російської Федерації, зокрема до Дагестану. Є ці аудіофайли, там причепилися чи то Дагестан, чи не Дагестан. Ну, коротше, от СБУ стверджує, що це Дагестан. Добре. І, власне, каже СБУ, що все, і там це є в заяві от сьогоднішній, що все, тобто жодних інших мотивів провадження цього розслідування не існує. І це, друзі, ключовий момент. Тобто СБУ каже, ще раз, Магомед Расулов, його батько, торгують з Російською Федерацією там технічною коноплею, пов'язані з ФСБ і з російським бізнесом. І це, типа, не може такого бути, погано, тому що такий функціонер на рівні Національного антикорупційного бюро, російський слід, ризик, значить, зливів, виливів, витоків інформації, це погано для всіх. Все. І каже, інших мотивів немає. Чому це ключовий момент? Тому що ця справа торкається дуже багатьох інших мотивів. Перше, це просто я по порядку дуже так розкладаю детально. Значить, перше, батько Расул Магомедова, згідно з розслідуванням Служби безпеки України, і це підтверджує фактично Служба безпеки України, пов'язаний з Федором Христенком. Федір Христенко – це колишній депутат від опзж, нині діючий народний депутат, прогульник страшенний. Чому прогульник? Тому що ще на початку повномасштабного вторгнення він виїхав з України в напрямку Об'єднаних Арабських Еміратів. Він подає декларації, цей депутат, постійно, і він підтверджує, що в нього там є нерухомість, тобто він не приховує це, він проживає в Об'єднаних Арабських Еміратів. Отже, Магомед Расулов через свого батька пов'язаний з Федором Христенком. Тобто це факт, який визнає навіть Служба безпеки України. Тепер треба розібратися, хто такий Федір Христенко, от окрім того, що він народний депутат і колишній ОПЗЖшник. Федір Христенко, друзі, за інформацією, яку ми знаємо на сьогоднішній момент, це фактично людина, він теж проходить по справі про державну зраду, людина, яка допомагала, начебто допомагала Магомед Расулову, його батьку, взаємодіяти з росіянами. Тобто він пов'язаний з ФСБ Російської Федерації. Але не все так просто. Буквально вчора з'являється ось таке інтерв'ю. Я не закликаю дивитися соціальні мережі одіозної достатньо особистості Ігоря Мосійчука, але цього разу аж я присів. Значить, в нього в ефірі, це буквально вчора, так, з'являється Марина Христенко. Марина Христенко – дружина Федора Христенко, колишнього ОПЗЖшника. Відповідно, що вона розповідає Ігорю Мосійчуку? Вона розповідає про те, що Служба безпеки України зараз відкрила провадження за фактом державної зради проти її чоловіка Федора і готується екстрадиція Федора Христенка із Об'єднаних Арабських Еміратів до України за фактом державної зради. Окей, Служба безпеки працює, питань нема, значить, людей треба таких трошки підчищати. Але Служба безпеки України, за словами Марини Христенко, високопосадовці прилітали в Об'єднані Арабські Емірати ще до цього епізоду, до цього провадження по екстрадиції там і так далі, і просили її чоловіка свідчити про зв'язки НАБУ із росіянами. Тобто про зв'язки, ну я так розумію, Магомед Расулова із росіянами, російський слід. Тобто фактично виходить так, що Служба безпеки України по вертикалі Генерального прокурора хоче розкручувати тему, значить, причетності деяких детективів НАБУ і їх відстороненню від певних І тут далі поговоримо, резонансних справ на момент слідства, так, відсторонення, через їхню причетність до зв'язків з Російською Федерацією. Також Марина Христенко говорить про те, що приїжджали до її чоловіка в Об'єднані Емірати також представники Національного антикорупційного бюро і просили, відповідно, зворотню історію. Вони просили розказати фактично про плівки Міндіча, розказати і розказати про зв'язки Служби безпеки України з певними контактами, які стосуються Ігоря Коломойського і Боголюбова. Боголюбов, до речі, завдяки Христенку, за деякими інсайдами сьогодні, про які можна там почитати, виявляється, він допомагав організовувати зустріч СБУшників з Боголюбовим. Боголюбов – це голова правління Приватбанку колишній, ще там до 2000, там, коли там той банк був націоналізований, в 15-му, по-моєму, році. Ось, і це найближчий партнер Коломойського, який, я нагадаю, знаходиться зараз в СІЗО СБУ, а Боголюбов за кордоном. Ось, і тому було прохання прояснити ситуацію взаємодії, значить, Боголюбова зі Службою безпеки України. Паралельно в «Дзеркалі тижня» ще одне інтерв'ю нещодавно вийшло, хочу звернути увагу на це, інтерв'ю з головою спеціальної антикорупційної прокуратури Олександром Клименком. І він там в цьому інтерв'ю обмовився, що є тиск на деяких співробітників антикорупційних органів, аби ті свідчили, що НАБУ є російський вплив. Розумієте? І ці співробітники дотичні, це далі ми домислюємо, дотичні до резонансних справ, пов'язаних із справами Міндіча, пов'язаних із справами Христенка, а ще пов'язаних із справою, де фігурантом виступає іще одна людина. Зараз от зафіксуйте. Іще одна людина, яку звати Богдан Якімець. Це український бізнесмен, він там якоюсь нерухомістю, ретейлом якимось займається, орендні в нього площі. Так от, ще в лютому місяці під час обшуків в торговому центрі IQ були вилучені мобільні пристрої, телефони, які належать цьому бізнесменові, і в цих мобільних телефонах, до речі, проводили ці обшуки працівники НАБУ. От, і там, значить, в цих телефонах були знайдені записи розмов з високопосадовцями <laughs> Служби безпеки України. Зокрема, зараз називають ким з ким саме. Сьогодні прочитав, Павло Дудар є такий, це такий, ну, один з таких немаленьких керівників В Службі безпеки України. Постанову видав ВАКС ще певний час тому, не зараз, це не срочна історія. Але от вчора, і це вже ответка Національного антикорупційного бюро, вчора у нас якраз були проведені обшуки в приміщенні Павла Дударя. Розумієте? На основі інформації, яка була з'ясована з телефона Богдана Якімця. Тобто виходить так, що в нас тепер дві людини – Христенко і Якімець, які є фактично ключем або в один бік, або в інший до розкриття, ну, глобальних речей, не тільки пов'язаних там з російським впливом, з боку НАБУ, наприклад. Якщо це правда, ми ж, ну, сумніву це піддавати не можна, тому що розслідування, там є певні докази. Але і з приводу того, що насправді на плівках Міндіча. Зараз давайте ще раз з Якимцем, значить, Якімець, колишній, це вже сьогодні пише у нас депутат Залізняк, що це колишній неформальний помічник Холодницького. Пам'ятаєте такого, так, він керував коли спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. По-моєму, першим керівником був при Порошенку. Вот. А зараз Якімець – це контакт СБУ, я вже це проговорив, з Коломойським, який знаходиться фактично в СІЗО СБУ. І саме Якімець влаштовував зустрічі Боголюбова з СБУ, і в телефоні є начебто ця переписка. І про це написала «Дзеркало тижня». Значить, тепер про плівки Міндіча. Епізод. Боголюбов зафіксували, Якімець, все. Епізод, який у нас стався фактично нещодавно, витік. Будинок на Грушевського. Хто знає Київ, Маріїнський парк, метро Арсенальна. Стоїть цей гігант із шаленими просто цінами на квадратні метри. Значить, в цьому будинку є квартира, яка належить Тимурові Міндічу. Тимур Міндіч – це співзасновник разом з Володимиром Зеленським студії «Квартал 95». Ще коли Зеленський займався давно бізнесом, так? Зараз там ці фігури, вони якимось чином не дотичні. Я думаю, що, ну, звісно, такий токсик, він не має знаходитися в полі зору з Володимиром Зеленським, але пишуть, що Тимур Міндіч є таким собі, його так називають, гаманцем Володимира Зеленського. Тобто він певні речі там фінансує, допомагає опосередковано, я не знаю. Я тільки можу вам як факт сказати, що Тимура Міндіча, у якого є квартира в цьому будинку, зараз в Україні немає. Він не живе в тій квартирі, він зараз або у Відні, або у Лондоні.
Ніхто точно зараз вам сказати не може, де ця людина. І виїхав він, цей Тимур Міндіч, фактично, ну, десь місяців півтора тому, перед тим, як йому мали вручити підозру служба, не служба безпеки, а Національне антикорупційне бюро. Тобто Національне антикорупційне бюро займалося справою Тимура Міндіча. І не просто займалося, як з'ясувалося, в квартирі Тимура Міндіча була встановлена прослушка Національного антикорупційного бюро. Встановлена, заведена вона була технічно з квартири на поверх вище. І зараз просто, ну, просто прелесна інформація. Квартира на поверх вище належить Боголюбову. Боголюбову, який, ну от, соратник Коломойського. Де Боголюбов? Боголюбова нема в Україні. Причому людина там відмовлялася від громадянства всередині 2010-х, там виїжджала, та вся мишина возня з Приватбанком і так далі, тому подібне. Почалася війна, повномасштабне, маю на увазі вторгнення, Боголюбов повернувся. Завдяки Христенку зустрівся спочатку з СБУ, а потім зустрівся з НАБУ. І потім виїхав з України знову. І Малюк, голова СБУ, а також генеральний прокурор Кравченко публічно, це ви можете знайти, це відкрита інформація, в них був брифінг присвячений для... Вони зустрічалися з послами G7, якщо пам'ятаєте, місяць тому. Був брифінг, вони там достатньо емоційно там пояснювали свою позицію, там Малюк наговорив і про Укртатнафту, і Укрнафту, і Коломойського, і так далі, тому подібне, і назвавши Коломойського другом НАБУ, це є, ці відоси всі є. Так от, що відбулося? Вони разом, Малюк з Кравченко, звинуватили фактично НАБУ в тому, що вони вивезли Боголюбова з України. І тут питання, а за які заслуги вони вивезли Боголюбова з України, якщо Боголюбов зустрічався і з СБУ, і з НАБУ, і хотів співпрацювати і там, і там? А за от такі заслуги логіка говорить про те, що в обмін на дозвіл скористатися приміщенням Боголюбова, його квартирою, і завести звідти прослушку на поверх нижче в квартиру Міндіча, якраз була організована і ця послуга. Імовірно, це просто, ну, так виходить. Я зараз не стверджую, але дуже скидається на те, що Боголюбов виїхав завдяки набушникам. Так от зараз, для того, щоб зняти з себе всі підозри, НАБУ хоче якраз скористатися оцим от Христенком і, відповідно, Богданом Якімцем, для того, щоб це питання закрити. Також Христенко потрібен НАБУ для того, щоб Довести, що розслідування про державну зраду проти одного з керівників департаменту Національного антикорупційного бюро Магомед Расулова, воно може бути пов'язано з там співпрацею з Російською Федерацією, але ще більше впливу воно має на розслідування, пов'язані із Тимуром Міндичем. Тимуром Міндичем, гаманцем Володимира Зеленського. Розумієте? Обшуки, які проводили Служба безпеки у липні, вони фактично дали доступ Службі безпеки до справ, які розслідував Магомед Расулов, оскільки це їхній підслідний, так? От. І значить, справи, по яким проходить Богдан Якімець, по яким проходить Міндіч, вони всі тепер в доступі Служби безпеки України. А це з огляду на логіку Національного антикорупційного бюро, взагалі з огляду на логіку діяльності вертикалі антикорупційної, це неправильно. Це справи топ-рівня, якщо вони існують, так? І якщо ми конкретно можемо там спробувати підтвердити, що там Магомед Расулов дотичний до справи Міндіча чи не дотичний до справи Міндіча. У нас, я не знаю, любите ви чи не любите народного депутата Гончаренка, він зробив на днях запит до САП. Я думаю, що САП більш дружня, ну, оскільки було інтерв'ю якраз для «Дзеркала тижня». Так от він до САП звернувся роз'яснити ситуацію по плівках Міндіча. Що такого там є? Чи є там прізвище Магомед Расулова? Чи, ну, для того, щоб зняти питання, це тиск по вертикалі фактично президентський генерального прокурора на незалежну антикорупційну гілку правоохоронну? Чи це тиск, чи це дійсно розслідування про там державні зради? Так от, Гончаренкові є офіційний лист, я зараз його не підтягнув, але він існує, можете зайти на телеграм Гончаренка, подивитися. Там написано, що народний депутат, роблячи свій запит до антикорупційних органів по конкретній справі, не має на це ніякого права, оскільки це перевищення його повноважень, передбачених законом. Тобто фактично послали нахер Гончаренка в його прагненнях там, значить, зробити цю справу публічно і розказати громадськості, що на плівках Міндіча і чому відбуваються екстрадиції там якихось людей, чому відбуваються обшуки НАБУ у високопосадовців СБУ, а СБУ перехоплює фактично людей, пов'язаних з детективами НАБУ в інших справах. І для того, щоб зняти запитання, наприклад, це тиск на антикорупціонерів, чи це не тиск на антикорупціонерів? І щоб остаточно розібратися, так у нас антикорупційні органи працюють з ФСБ І таким чином це спецоперація Федеральної служби безпеки на Грушевського з прослуховуванням квартири Міндіча, в якій начебто говорили там серйозні люди, які пов'язані там з Офісом президента, про щось. А про що ніхто ж все одно не знає. Чи це не спецоперація ФСБ, чи це прослушка, яка пов'язана з топ-корупцією на найвищому рівні, там і хтось може вийти сам на себе. Дуже, дуже цікаво. І чому сьогодні, після цього надзвичайного скандалу з антикорупційними органами, чому сьогодні відбуваються, ну, речі, які дуже складно, от їх потрібно просто правильно, правильно прокомунікувати. Тому що пахне це все, ну, абсолютною там війною системи всередині. Війною системи всередині. Ось, власне, вся історія. Історія, яка, а вже ж, матиме продовження. Вона кожен день, ця історія матиме продовження. І дуже цікаво, чи відбудеться таки оця екстрадиція цього Христенка. Так, от я зараз я його покажу. От я так заговорився, не показав. Ось Христенко. Тобто Христенко, який фактично сьогодні, ну, на вагу золота людина. Що він може сказати і в одну сторону, і в другу сторону. І виходить так, що, ну, привезуть його за екстрадицію в Україну. Чи матиме до нього доступ НАБУ? Або він все-таки розкаже щось таке СБУ, що буде, ну, відбілювати, наприклад, Магомедрасулова. І оця от історія там з технічною коноплею, ну, просто там з'ясується, що це вообще там детский лепет. Тому я раджу просто слідкувати за цією історією, і от дочекатися моменту, коли все-таки Христенко заїде в Україну, і от що він і кому буде розповідати. І ще